У видавництві «Темпора» вийшла в серії «Філософія», вийшов черговий переклад, цього разу переклад Імануеля Канта «Критика сили судження». Ну, переклад класики філософії потрібен для будь-якої національної культури. Це, звичайно, не, не, не обмежується лише філософією, але філософія тут відіграє якусь, мабуть, фундаментальну роль. Але вплив цих філософських текстів на культуру є дуже специфічним і він, одразу скажу, опосередкований. На відміну від соціології, там, державного управління чи психології, філософські тексти прямо безпосередньо не впливають. І цей опосередкований вплив стосується не лише Канта, а й всіх філософських текстів. Критика сили судження досить оригінальний і своєрідний текст, для якого навіть і складно віднайти якийсь аналог в історії світової філософської думки. Передусім своєю різноплановістю. Кант демонструє, наскільки багатою є філософська думка. В цьому тексті ми знайдемо тематику і естетики, і біології, і історії, і теорії пізнання, і теології, і виховання, і багатьох інших е, традиційних тем філософії або такого ширше е, гуманітарного знання. Тому у цією своєю такою якоюсь різноплановістю, своїм е, змістовим розмаїттям цей текст унікальний, і він, зрозуміло, що розрахований для ширшої аудиторії, ніж вузькі традиційні е, чи дисципліни філософії. Традиційно цій третій критиці Канта, критиці сили судження, приліпили етикетку естетика. І її сприймають в переважній більшості саме як естетичну теорію філософа. Перша критика традиційно розуміється як теорія пізнання, а друга критика як етика Канта. Тобто така тріада, три критики, тріада – теорія пізнання, етика і естетика. Але в змістовному плані, як я вже казав, це набагато розмаїтіший і, зрештою, багатший текст філософа. В ньому, звісно, Присутні, я б сказав би, певні сюжети, які перегукуються із попередніми двома критиками, але це сюжети, ну, я б назвав би ці сюжети, можливо, рамковими. Тобто, звісно, зв'язок є, але Кантові йдеться про, в третій критиці, Кантові йдеться про спробу поєднання, систематичного поєднання того, як, що він називає цариною природи з цариною свободи. Тобто поєднання в третій критиці того, що він зробив в першій і в другій критиках. Це такий традиційний погляд, який, ну, мабуть, найпоширеніший. Але ця третя критика цікава, я думаю, передусім для творчих натур, оскільки, ну, значна частина змісту справді присвячена естетиці в нашому сучасному розумінні. Хоча я мушу наголосити, що під поняттям естетика Кант розумів трішки інше, ніж ми зараз розуміємо. Це не вчення про прекрасне. Таке розуміння естетики, до речі, сформувалося і закарбувалося через кілька років після появи третьої критики Канта, десь в середині дев'яностих років вісімнадцятого століття в Німеччині. З огляду на багатство змісту, вона не залишить байдужим багато кого. Але кілька таких нетривіальних сюжетів я обов'язково скажу. По-перше, Кант був одним із перших мислителів, який намагався осмислити феномен краси, спираючись на, ну, звісно, на своє розуміння того, що є прекрасним. І Кантова відповідь на це питання, хоча відповіді такої буквальної ми не знайдемо, але ми знайдемо його теорію прекрасного, вона не залишає у спокої досі багатьох дослідників. І досі, хоча після Канта естетика розвивалася дуже і дуже, досі в двадцять першому столітті знаходяться прихильники і прибічники саме Кантового розв'язання, що таке прекрасне. Кант, мабуть, один із перших в історії естетики е, дав відповідь, як на мене, переконливу на питання, а хто ж творить прекрасні твори? І чому один твір, один е, твір мистецтва, наприклад, ми вважаємо прекрасним, а інший не вважаємо прекрасним? На якій підставі?
З огляду на другу частину критики сили судження, з огляду на так звану проблематику телеології, вчення про ціль, доцільність, Кант теж і сьогодні залишається актуальним, оскільки <clears throat> біологічні науки, науки про живе останні десятиліття зазнають, засвідчують істотний поступ, але філософські питання, наприклад, на підставі чого щось одне ми вважаємо живим, а інше не вважаємо живим. Зрештою, наскільки ми, як розумні люди, зможемо взагалі проникнути в тайну живого. Ці відповіді на, відповіді на такі питання Кант порушує і на них дає по-своєму відповідь. Ну і ще один сюжет, який, як на мене, ось уже щонайменше п'ятдесят років залишається актуальним в політичній філософії. Це вже аспект інтерпретативний. Кантову критику сили судження свого часу проінтерпретували як твір з політичної філософії. І саме в такій перспективі політичної філософії до сьогоднішнього дня багато хто сприймає проблематику третьої критики. І, ви знаєте, я думаю, що ця така опція прочитання критики сили судження буде для нас вельми-вельми актуальною після нашої перемоги, оскільки ми, безперечно, будемо по-новому осмислювати і обмірковувати феномен політичного. Відверто зізнаюся, праця, робота над перекладом йшла досить непросто. Починаючи від якихось дрібниць і деталей, які, ну, врешті-решт не мають жодного значення на рівні того, щоб знайти е, наукову, наукові видання цього тексту Канта, які сучасні наукові видання цього тексту Канта, і ще більше дослідницької літературу треба було шукати, е, закінчуючи інколи тим, що, ну, оскільки переклад все ж таки процес творчий, то інколи е, робота над перекладом переривалася, тому що був якийсь е, е, якась творча пауза, скажімо так. Але найбільша проблема традиційна для перекладів всіх філософських текстів, мабуть, що пов'язана вона з можливістю відтворення українською мовою термінології, понять, базових концептів певного автора. У випадку з Кантом тут у нас, можливо, і справи краще стоять, оскільки Канта щонайменше двадцять років систематично перекладають українською мовою, і для багатьох е- проблем вже знайдені якісь відповідники, якось вже е- мова Канта українською більш-менш сформувалася. Але водночас залишається чимало, чимало складних е- понять, складних е- конструктів кантової думки, які поки що ну, не знайшли загального схвалення навіть серед фахівців, не кажучи вже про ширшу аудиторію. Мені довелося ухвалювати інколи складні рішення при перекладі певних понять, але всі ці рішення, вони зазначені в певному місці моєї передмови, і до кожного переклад, свого перекладацького рішення я надавав обґрунтування, чому саме так перекладене те чи те поняття українською. Дякую, це дуже складне питання, <laughs> направду кажучи. Ем, я вважаю, що тут ми не маємо винаходити велосипеда. Є певний е, рівень е, наукових видань у всьому світі. Звісно, це залежить від традиції. У німців це в один спосіб робиться, у французів в інший, в англосаксів по-іншому це робиться. Але всі, у італійців теж по-іншому. Але всі наукові видання мають певні атрибути, які властиві всім традиціям. Наукове видання обов'язково має містити передмову або післямову, де читачі, з якої читачі дізнаються про цей текст, про автора, про ідейний світ автора тощо. Наукове видання також має справу з певними проблемами текстології. Тут така залежність є, чим давніший автор, тим більше цих проблем з текстологією. І на це теж треба зважати, коли йдеться про переклад принаймні класичних авторів, ну, зокрема і Канта. Текстологія – це різночитання, це різні редакції от цього ж самого тексту, це е, різні, можливо, різні е, редакторські видозміни текстів. Е, безумовно, наукове видання е, сьогодні важко собі уявити без е, наукового апарату, який передусім включає коментарі і примітки. Е, апарат цей можна створювати по-різному, різні акценти робити, чи то філологічний, чи то історичний, чи то змістовий в плані пояснення аргументу автора чи якогось поняття. Але те, що ці примітки і коментарі потрібні для читачів, мені здається, це навіть і не потребує доказу. Ну і останнє, найголовніше, ну не найголовніше, звісно, але теж вагомий атрибут, без якого наукове видання, ну, все ж таки, як на мене, не на дуже високому рівні виконано, це показчики. Як правило, у нас обходяться лише іменним показчиком і, і на цьому ставлять крапку, але для наукових текстів вкрай вагомі ці предметний показчик, який дозволяє читачеві в інший спосіб збагнути задум автора, зрозуміти його концепцію тощо. Усі ці чотири атрибути в перекладі Канта «Критики сили судження» виконані, і хоча, звісно, робота над цим науковим апаратом інколи вимагала багато часу і чимало зусиль. Але без цього не можна робити науки.